Виконуємо номер три крапка чотири із підручника Геометрія вісім та сім крапка чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють три сантиметри і чотири сантиметри. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас B C три сантиметри, C D чотири сантиметри. Потрібно знайти периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Знайдемо сторони А Б і А Д. Оскільки прямокутник – це паралелограм, то можемо скористатись властивістю паралелограма про те, що протилежні сторони паралелограма рівні. Тому ця властивість стає властивістю прямокутника і записуємо за властивістю прямокутника А Д дорівнює Б С і дорівнює три сантиметри, а А Б дорівнює С Д і буде чотири сантиметри. Ну, а тепер знаходимо периметр. Це буде три додати чотири і помножити на два. сім на два – чотирнадцять сантиметрів. Записуємо відповідь чотирнадцять сантиметрів. Номер три крапка чотири з підручника Геометрія вісім та сім крапка чотири з підручника Математика вісім виконано.